З 12 вересня розпочалася передплатна кампанія на 2015 рік. Усі бажаючі можуть передплатити улюблені газети та журнали, як місцеві, так обласні та всеукраїнські.
Будь-які передплатники можуть створити передплату у відділенні поштового зв'язку, також у листонош на доставній дільниці. На сайті Укрпошти розміщені номери телефонів наших відділень поштового зв'язку, де можна подивитись їх і зателефонувати в будь-яке відділення поштового зв'язку і запропонувати листоноші завітати до вас додому і зробити безпосередньо, не виходячи із своєї квартири, будівлі, зробити передплату. Якщо це відділення центральне, то це 7 20 30.
Передплатники не завжди можуть отримати своє замовлення через те, що у під'їзді відсутня чи пошкоджена поштова скринька. Тоді отримати періодичні видання можна у відділенні пошти.
У нас є абонскриньки, яка коштує 4,60 на місяць. Можуть завітати у відділення поштового зв'язку і замовити цю абонскриньку. Також можна залишати на відділенні поштового зв'язку по заяві, якщо, ну, людина хоче зробити передплату, але ми не можемо їй, на жаль, доставити її додому в поштові ящики, тому що у нас це, ну, дійсно проблема.
Все ж в Олександрії в багатоквартирних будинках є і зразкові поштові скриньки. Чимало таких і в приватному секторі міста та району.
Є зразкові, це ті, які кооперативні будинки, де є якби власники, да, де вони цим займаються, де вони вболівають за своїх мешканців, то там дійсно є. А в других будинках, на жаль, де це приватний сектор, там набагато легше з цим впоратися, тому що на кожному будинку є своя поштова скринька, де листоноші легше доставити кореспонденцію.
За час, поки триває передплатна кампанія на 2015 рік, не так вже багато людей передплатили газети та журнали. Це пояснюється тим, що ціни на продукти харчування піднімаються і не вистачає грошей на періодичні видання. Хоча передплачувати пресу значно дешевше, аніж купувати її в роздріб. До того ж, якщо передплатити газету чи журнал на рік, то теж можна заощадити, адже протягом року ціна видання може зростати, але тільки не для тих, хто передплатив на рік.
На жаль, дуже-дуже погано почалася передплата. І передплатна кампанія 2015 року, на жаль, у нас на сьогоднішній день зроблено лише 416 примірників по Олександрійському району і місту. Це, ну, майже нічого.
Гарний показник – це близько 20 тисяч передплатників у місті та районі.
Користуючись нагодою, керівництво цеху обслуговування споживачів номер 11 вітає працівників пошти з професійним святом.
Хочу привітати шановних своїх колег та ветеранів галузі з Всесвітнім днем пошти, побажати їм міцного здоров'я, щастя, наснаги, терпіння, щоб наша поштова галузь процвітала, і ми в цьому будемо допомагати, і наші клієнти, і всім нашим споживачам міцного здоров'я, ну і насамперед вообще міцного неба і мирного над головою нашою.